Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в кльове місце. Спробуємо порибалити тут. Ми приїхали на вечірній кльов. Зараз шість годин вечора. Порибалимо до дев'яти. Приїхав я, батько і Діма. Зараз закидаюся. Взяв, до речі, маркерний груз. Зараз проведу по дну, подивлюся, де якісь нерівності є, і туди і будемо кліпсуватися і закидатися. Прикормочка сьогодні в нас карась халва. Мені писали в коментарях, що нормальна тема. Зараз її замішаємо. А ловити будемо на пуфи, на опариш, на черв'як, ну все по стандарту. По стандарту. У нас три години на риболовлю. Квиток тут коштує двісті гривень з рибака. Ми заплатили двісті гривень, бо рибак тут тільки я. <laughs> А це моя команда. <laughs> Так що починаємо. Озеро майже спокійне, вітра небагато, гарно виглядає. Тут у нас Діма сидить з пумбою.
Усім привіт!
<laughs> А тут батько вже одягає
Привіт. Я вже надів, надів опариші, надіваю черв'яка і бистренько закидати.
вудку.
Ловити першу рибу.
Я точно закидати.
Ну давай, давай. А я зараз замішую прикорм. Замішаємо цей інтеркріль. Така смішна креветка тут <laughs> зображена. М-м, кайф, халва.
Пахне?
Угу. Оце приємні прикормки. Класно. О. Супер. Все по стандарту. Зволожуємо, але не перезволожуємо. Хотів взяти метод мікс, але подумав, що на, на цих дві-три години немає сенсу викидати такі кошти на нього. За, зараз правильно зволожу цю прикормочку і навіть її будемо у флет забивати. О, супер. За, зараз підбухне, а як пахне смачно. І колір класний, підходить під дно. Так. А зараз по, по, поки що закину маркерний груз, подивимось, поки набухає прикормка. Що і як. Перевіримо, яке там дно. Ще ніколи цього не робив, але треба колись починати. Так, це вроді отак ведеться. І кінчиком відчувається. Тут болото йде. Болото, болото. Підмотуємо.
Болото, болото. О, щось чіпляє. Таке від, від, відчуття, що вихід з ямки. О, тут чіпляє. Тут маленькі ямки по дну. А нам треба якась або... О, ракушка чи камінчики були. Оце зараз ще раз перекину і тут і закліпсуюся. Дуже хороше місце. А тут вже знову болото пішло. Оце та, та точка буде саме то. Туди і будемо закидатися. А тут вже тупо було, болото йде рівне. Все позакидав. Все, що можна. Батько там на поплавки пробує. Ще не було ні одної покльовки. Чекаємо поки що. Що там, Дім?
Та Пумба вже колдує два рази. Не може таки риба бути. Зараз попробую я ще нарибалити.
Чекаємо, чекаємо.
Пумбу.
Повинно щось клювати. День сьогодні теплий, хороший. Перша риба за батьком.
Перший карась.
Є!
На, на черв'ячок?
Да, на черв'як.
Золотистий.
Ага, золотистий, невеличкий, класний. Шикарний. Пузоть такий.
Дайте подивлюсь. Во!
<laughs> Давай в садочок його. Ми великий не будемо в садок закидати?
Перший є. Ні, маленький.
Угу.
Маленький. Він такий пузатий.
Да. Так, а де тут садок у нас? Опа. Давай.
Є!
Хопа, є.
Став біля себе там. Знову батька Карасєвич.
Цей раз на опариш.
І теж малишня, да?
На опариш, і той був жовтий, а це якийсь сріблястий.
Це, це сріблястий. Це таке відчуття, що минулорічні, да?
Да, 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 да.
Я ще думав такого зловити.
Ти ще зловиш, Дім, ти слідкуєш за поплавочком і все буде добре. На спінги жодної покльовки ще не було. Чотири штуки в воді і нічого. І знову батько відлічився.
Пумба!
Третій. <laughs> Крупняк уже, крупний.
Ну, в порівнянні з тими, да.
<laughs>
На, на опаришек.
Пумба!
Сьогодні бомбить батько. В тебе той поплавець має лежати?
Пумба, колдуй, щоб я!
Да.
Пумба, бомби, щоб я був!
Угу.
Щоб мене дві риби було.
Що, Діма, давай. Ти слідкуєш за своїм?
Да.
Молодець. Пройшла вже година після останнього карася. На поплавковій вудці клює вже якась синька. Топить, тяне, а толку ніякого. На спінги постійно перекидаю, жодної покльовки взагалі не було. Ось така риболовля. А Діма тут чилить, відпочиває, щось смажить.
Чуть не підгоріло.
А ми в надії щось піймати, але, блін, щось взагалі ноль. Не розумію чого. Жодної покльовки на спінги. Перекидаю.
Я жалю.
В одну і ту саму точку закидаю, все чітко. А нуль. Нарешті батько його виловив.
О, нарешті.
Цього малесенького карасика.
Четвертий. Маленький, но карасик.
Сьогодні план в батька десять штук. Це на його поплавкові вудки.
А у мене нуль.
Залишилось батькові ще шість. Тож є над чим працювати.
Ой, є. Мені вже надоїло, щось спина болить уже.
Босинька достає.
Но я не здаюсь.
Моя перша риба.
І Дімі пощастило. Кого піймав?
Коропа.
<laughs> Окуня.
Окунь.
На черв'ячка.
Хороший. На опариша, на опариша.
На, на черв'ячка, Дімусь.
Наполовину черв'як, наполовину це.
Класно. Це Дімина перша рибка в цьому році, так? Да? Дім.
Да-да-да.
В батька щось перестало клювати. О, щось подьоргає. Ну це якась малька. Малька дьоргає і все. А тут тиша повна, жодної покльовки, такого ще не було. Вже навіть Діма спіймав, а я без жодної покльовки стою.
А, налякала ти мене риба.
Не пройшло і години, як знов карась.
Якийсь він трошки, диви, як покусаний. А дивись, тут луски нема.
Угу.
І тут покусано. Це, мабуть, якась щука його кусала.
Може бути. Діма що, щойно якусь тюльку тянув, впала в воду. Перед цим плотву тянув, впала в воду. Легенько підсікає. А в мене жодної покльовки, я взагалі.
Ну, бородінька удва.
Що це таке, батько?
Ти не вмієш ловити, що ти за рибак? У мене вже п'ятьора, п'ять карасів.
Жодної покльовки.
У мене одна рибка, це вже хоч щось.
Закидав і близько, закидав і да- да- далеко. Тільки що взагалі зашвирнув на всю дистанцію, що міг. Ні на одній дистанції не працює. І, і знов сьогодні суперрибак.
То молодець, батько молодець.
Ти своїми вусами цих карасів приманюєш.
Зараз що в мене буде зараз якась рибка.
Діма все не полишає надії щось піймати, сидить.
Мені треба декілька рибок. Не одна мені треба. І щоб вони були.
А я знов перекинув. І все та ж сама ситуація.
Ех, сьогодні видно не мій день. Знов.
А у мене, а у мене майже було, у мене вже клюнуло, але не вийшло.
Опять батько молодець.
Батько молодець, батько молодець.
На цей самий черв'ячок.
Я теж.
Карасик, карасик, карасик. Який це восьмий.
Я не знаю, це ти любиш рахувати рибу.
Мені ще пару штук і все.
А тут все стандартні карасі маленькі.
Є карасик.
А в мене так і нічого.
В батька взагалі вже пішло. Два карася відразу. Два карася відразу.
Я не реально. Окунь це і все.
А-а-а.
Нормально?
Сьогодні я молодець.
Да, вже десятку взяв, да?
Да, десяток є. Я вже план свій виповнив.
Там де?
То давай перевиконуй.
А ти для чого сьогодні приїжджав на рибалку?
Щоб погодувати рибу прикормочкою. Все, закінчуємо риболовлю. Батько дістає улов. Сьогодні він у нас риболов. <laughs> І, і Діма навіть риболов, а я сьогодні без улова. Ану показуй свої карасєвичі.
Трошки є? Трошки наловили?
Да, маленькі, але є. Більше, більше десяти.
Більше десяти, да. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дванадцять, по-моєму.
Нормально.
Дванадцять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Чи тринадцять, чи дванадцять.
Нормально.
Ну, короче, на удочку трошки наловили. На спінінг. Що скажеш?
Повна тиша. Жодної покльовки нормальної.
Як так може бути, не представляю. На удочки клює і покльовки такі хороші. І на черв'як, і на опариш.
Угу.
На спінінги за три години ні одної покльовки. Ні, ну,
Повний нуль. Я розчарований сьогодні взагалі риболовлею.
ну я так скажу, кльове місце сьогодні було не кльове зовсім.
<laughs> Да. То, то ж так. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Скоро буде ще багато цікавих відео. Люди відпочивають, а ми збираємось додому. Всім пока!